Головне про події двадцять другого січня. У Росії немає ресурсів для великого прориву на фронті. Кожен п'ятий українець бажає поїхати за кордон, а lifecell підвищує тарифи. Докладніше далі. Для запобігання новому нападу Росії на Україну після досягнення угоди про припинення вогню необхідно розмістити щонайменше двісті тисяч європейських миротворців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Також український лідер впевнений, що новообраний президент США Дональд Трамп може вплинути на питання про вступ України до НАТО. Сили спеціальних операцій у запеклому бою знищили двадцять одного та поранили сорок північнокорейських військових, які наступали на українські позиції у Курській області Росії. Про це повідомляє прес-служба ССО. За даними видання New York Times, через великі втрати Північна Корея відправить Росії підкріплення за два місяці. Суд у Білій Церкві обрав запобіжний захід для одного хлопця з групи підлітків, які катували та вимагали гроші у дванадцятирічної дівчинки. Про це повідомляє Національна поліція. шістнадцятирічного юнака на час розслідування відправили під варту на два місяці без права внесення застави. Росія від початку повномасштабної війни скоїла в Україні понад сім тисяч екологічних злочинів. Як пише видання «Бабель», збитки сягають сімдесяти двох мільярдів дев'ятисот мільйонів євро. Йдеться про забруднення земель і ґрунтів, шкоду, яку завдали природно-заповідному фонду та охоронюваним екосистемам, забруднення повітря, водних об'єктів і морів, а також вплив війни на кліматичні зміни. Оператор lifecell підвищить тарифи у лютому двадцять п'ятого року, засмутив усіх користувачів Life керівник групи компанії ді ві ел Михайло Шелемба. П'ята частина українців хотіла б емігрувати у разі відкриття кордонів через відсутність можливостей для розвитку та наслідки війни. Про це свідчать результати спільного опитування Фондом демократичні ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Водночас сімдесят відсотків не планують виїжджати на постійне місце проживання. У двадцять п'ятому році українцям за кордоном спростять доступ до консульських послуг. Повноцінно ведуть у дію систему «Є-консул». Про це пише видання «Бабель». Протягом півроку планують запустити нові цифрові сервіси, які стосуватимуться найбільш затребуваних послуг. За простотою та доступністю це буде схоже на роботу Дії в Україні. Наразі Росія не має військового потенціалу для великого прориву на фронті в Україні. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі під час дискусії на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Президент США Дональд Трамп під час розмови з журналістами у Білому домі закликав диктатора Росії Владіміра Путіна укласти угоду, щоб припинити війну в Україні. У свою чергу новий держсекретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація Трампа має на меті завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не почалася нова. Втім, спеціальному представнику з питань України та Росії Кіту Келлогу, якому президент США Дональд Трамп доручив закінчити війну за сто днів, буде важко досягти хоч якоїсь мирної угоди через брак дипломатичного досвіду та відсутність значного впливу на політику. Про це пише Wall Street Journal.
Панама звернулася до О О Н через погрози Дональда Трампа відібрати Панамський канал, пише видання Бабель. Трамп неодноразово говорив, що США можуть повернути Панамський канал під свій контроль через нібито високі тарифи та великий вплив Китаю. Влада Панами це заперечує. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.